Деякі вчені вважають, що наш Всесвіт є гігантською комп'ютерною симуляцією. Чи маємо ми турбуватися з цього приводу? Раніше подібними питаннями задавалися лише філософи. Вчені ж намагалися зрозуміти, що являє собою наш світ, і пояснити його закони. Але останнім часом з'явилися міркування щодо устрою Всесвіту, які ставлять екзистенційні питання і перед наукою. Деякі фізики, космологи та фахівці в галузі штучного інтелекту підозрюють, що ми всі живемо всередині гігантської комп'ютерної симуляції, беручи віртуальний світ за реальність. Ця ідея суперечить нашим відчуттям, адже світ надто реалістичний, щоб бути симуляцією. Тяжкість чашки в руці, аромат налитої в неї кави, навколишні звуки – як можна підробити таке багатство переживань? Але подумайте про прогрес, досягнутий у комп'ютерних та інформаційних технологіях за останні кілька десятиліть. Нинішні відеоігри населені персонажами, які реалістично взаємодіють з гравцем, і симулятори віртуальної реальності часом роблять її невідмінною від світу за вікном. І цього цілком достатньо, щоб зробити з людини параноїка. У фантастичній кінокартині «Матриця» ця ідея формулюється дуже чітко. Люди там ув'язнені у віртуальному світі, який беззастережно сприймають як реальний. Однак «Матриця» не перший фільм, що досліджує феномен штучного всесвіту. Досить згадати «Відеодром» Девіда Кроненберга тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року або «Бразилію» Террі Гілліама тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Всі ці антиутопії порушують два питання. Як дізнатися, що ми живемо у віртуальному світі, і чи так це вже насправді важливо?
Версія про те, що ми живемо всередині симуляції, має впливових прихильників. Як заявив у червні дві тисячі шістнадцятого року американський підприємець Ілон Маск, ймовірність цього становить мільярд до одного. А технічний директор Google в галузі штучного інтелекту Реймонд Курцвейл припускає, що, можливо, весь наш Всесвіт – науковий експеримент з іншого Всесвіту. Розглядати таку можливість готові деякі фізики. У квітні дві тисячі шістнадцятого року вчені взяли участь в обговоренні цієї теми у Нью-Йоркському американському музеї природничої історії. Ніхто з цих людей не стверджував, що насправді ми плаваємо голяка в липкій рідині, втикані проводами, як герої «Матриці». Але є як мінімум два можливі сценарії, згідно з якими Всесвіт навколо нас може бути штучним. Космолог Алан Гут з Масачусетського технологічного інституту передбачає, що Всесвіт може бути реальним, але водночас є лабораторним експериментом. Згідно з його гіпотезою, наш світ створений якимсь надрозумом, подібно до того, як біологи вирощують колонії мікроорганізмів. У принципі, немає нічого, що виключало б можливість створення Всесвіту в результаті штучного великого вибуху, каже Гут. Всесвіт, в якому проводився б подібний експеримент, залишився б при цьому цілим і неушкодженим. Новий світ утворився б в окремому просторово-часовому міхурі, який швидко відокремився б від материнського всесвіту і втратив з нею контакт. Цей сценарій не впливає на наше життя. Навіть якщо Всесвіт зародився в пробірці надрозуму, фізично він так само реальний, як би утворився природним шляхом. Але є й другий сценарій, який приваблює особливий інтерес, оскільки підриває основи нашого розуміння реальності. Маск та інші прихильники цієї гіпотези стверджують, що ми є цілком симульованими істотами, лише потоками інформації в якомусь гігантському комп'ютері, на кшталт персонажів відеоігри. Навіть наш мозок є симуляцією, що реагує на штучні подразники.
У цьому сценарії немає матриці, з якої можна було б вибратися. Все наше життя і є матриця, за межами якої існування просто неможливо. Але чому ми маємо вірити в таку хитромудру версію власного існування? Відповідь дуже проста. Людство вже здатне симулювати реальність. І з подальшим розвитком технології в кінцевому рахунку буде здатна створити досконалу симуляцію, яку населяючі розумні істоти агенти сприймали б її як абсолютно реальний світ. Ми створюємо комп'ютерні симуляції не тільки для ігор, а й у дослідницьких цілях. Вчені імітують різні ситуації взаємодії на різних рівнях, від субатомних частинок до людських спільнот, галактик і навіть всесвітів. Так, комп'ютерне симулювання складної поведінки тварин допомагає нам зрозуміти, як формуються зграї та рої. Завдяки симуляціям ми вивчаємо принципи утворення планет, зірок та галактик. Ми можемо симулювати і людські спільноти з використанням відносно простих агентів, які роблять вибір на підставі певних правил. Такі програми моделюють співпрацю між людьми, розвиток міст, функціонування дорожнього руху та державної економіки, а також багато інших процесів. У міру зростання обчислювальної потужності комп'ютерів симуляції стають дедалі складнішими. В окремі програми, що імітують людську поведінку, вже вбудовуються елементи мислення, поки що примітивні. Дослідники вважають, що в недалекому майбутньому віртуальні агенти зможуть приймати рішення, ґрунтуючись не на елементарній логіці з розряду «якщо, то», а на спрощених моделях людської свідомості. Хто може поручитися, що невдовзі ми не станемо свідками створення віртуальних істот, наділених свідомістю? Успіхи у розумінні принципів роботи мозку, а також великі обчислювальні ресурси, які обіцяє розвиток квантової комп'ютерної техніки, неухильно наближає цей момент. Якщо ми колись досягнемо такого ступеня розвитку технологій, то одночасно проводитимемо величезну кількість симуляцій, кількість яких значно перевершить наш єдиний реальний світ.
Постає питання, чи так уже неможливо у такому разі, що якась розумна цивілізація десь у Всесвіті вже досягла цієї стадії? А якщо так, було б логічно припустити, що ми якраз і живемо всередині подібної симуляції, а не у світі, в якому віртуальні реальності створюються, адже ймовірність цього статично набагато вища. Філософ Нік Бостром з Оксфордського університету розбив цей сценарій на три можливі варіанти. Перший. Цивілізації самознищуються, не досягнувши рівня розвитку, на якому можливе створення подібних симуляцій. Другий. Цивілізації, які досягли цього рівня, з якоїсь причини відмовляються від створення таких симуляцій. Третій. Ми знаходимося всередині подібної симуляції. Питання, який із цих варіантів представляється найімовірнішим? Американський астрофізик Джордж Смут, нобелівський лауреат у галузі фізики, стверджує, що переконливих причин вірити у перші два варіанти не існує. Безперечно, людство наполегливо створює собі проблеми. Досить згадати глобальне потепління, війни, запаси ядерної зброї, що зростають, і загрозу масового вимирання видів. Але ці проблеми не обов'язково призведуть до знищення нашої цивілізації. Більше того, немає причин, через які принципово неможливо було б створити дуже реалістичну симуляцію, персонажі якої вважали б, що живуть у світі та вільні у своїх діях. А враховуючи, наскільки поширені у всесвіті планети земного типу, одна з яких відкрита зовсім недавно і знаходиться відносно недалеко від Землі, було б верхом самовпевненості припускати, що людство є найрозвиненішою цивілізацією, зазначає Смут. Як щодо варіанта номер два? Теоретично, людство могло б утриматися від проведення подібних симуляцій з етичних міркувань. Наприклад, вважаючи негуманним штучне створення істот, переконаних у тому, що їхній світ реальний. Але й це здається малоймовірним, каже Смут. Зрештою, однією з основних причин, чому ми самі проводимо симуляції, є наше прагнення дізнатися більше про власну реальність. Це може допомогти нам зробити світ кращим і, можливо, врятувати людське життя.
Отже, для проведення таких експериментів завжди знайдуться достатні етичні обґрунтування. Схоже, нам залишається лише один варіант. Мабуть, ми знаходимося всередині симуляції. Але все це не більше, ніж припущення. Чи можна їм знайти переконливі докази? Багато дослідників вважають, що це залежить від якості симуляції. Найлогічніше було б спробувати знайти помилки у програмі, на кшталт тих, що видавали штучну природу реального світу у фільмі «Матриця». Наприклад, ми могли б виявити протиріччя у фізичних законах, або ж, як припустив покійний Марвін Мінський, який стояв біля джерел створення штучного інтелекту, можуть існувати характерні помилки, пов'язані з округленням у наближених обчисленнях. Наприклад, у випадку, коли у якоїсь події є кілька варіантів результату, сума ймовірностей їхнього наступу повинна становити одиницю. Якщо це не відповідає дійсності, можна говорити про те, що щось упущено. Втім, на думку деяких вчених, і так існує достатньо причин думати, що ми перебуваємо всередині симуляції. Наприклад, наш Всесвіт виглядає так, ніби його сконструювали штучно. Значення фундаментальних фізичних постійних підозріло ідеальні для виникнення життя у Всесвіті. Може скластися враження, що їх встановили навмисно. Навіть невеликі зміни в цих значеннях призвели б до втрати атомами стабільності або неможливості утворення зірок. Космологія досі неспроможна переконливо пояснити цей феномен. Але одне з можливих пояснень пов'язане з терміном мультивсесвіт. Що, якщо існує безліч всесвітів, що виникли в результаті подій, подібних до Великого вибуху, але підкоряються різним фізичним законам? Випадково деякі з цих всесвітів ідеальні для зародження життя, і якби нам не пощастило опинитися в одній з них, то ми не задавалися б питаннями про світобудову, тому що нас просто не існувало б. Проте ідея існування паралельних всесвітів дуже умоглядна. Так що залишається принаймні теоретична ймовірність того, що наш Всесвіт насправді є симуляцією, параметри якої спеціально задані творцями для отримання результатів, що їх цікавлять: виникнення зірок, галактик і живих істот.
Хоча таку ймовірність і не можна виключати, таке теоретизування веде нас по колу. Зрештою, можна з таким самим успіхом припустити, що й параметри реального Всесвіту, в якому живуть наші творці, були кимось штучно задані. І тут прийняття постулату у тому, що ми перебуваємо всередині симуляції, не пояснює загадки значень постійних фізичних величин. Деякі фахівці, як доказ того, що з Всесвітом щось не так, вказують на дуже дивні відкриття, зроблені сучасною фізикою. Особливо багато подібних відкриттів дала нам квантова механіка, розділ фізики, що оперує надзвичайно малими величинами. Так з'ясовується, що і матерія, і енергія мають гранульовану структуру. Більше того, дозвіл, при якому ми можемо спостерігати Всесвіт, має свою мінімальну межу. Якщо спробувати поспостерігати за дрібнішими об'єктами, вони просто не виглядатимуть досить чіткими. За словами Смута, ці дивні особливості квантової фізики таки можуть бути ознаками того, що ми живемо всередині симуляції. Подібно до того, як при спробі розглянути зображення на екрані з дуже близької відстані, воно розпадається на окремі пікселі. Але це дуже брутальна аналогія. Вчені поступово приходять до висновку про те, що зернистість Всесвіту на квантовому рівні може бути наслідком фундаментальніших законів, що визначають межі реальності, що пізнається. Ще один аргумент на користь віртуальності нашого світу говорить, що Всесвіт, як видається ряду вчених, описується математичними рівняннями. А деякі фізики заходять ще далі і стверджують, що наша реальність є набором математичних формул. Космолог Макс Тегмарк із Масачусетського технологічного інституту наголошує, що саме такого результату можна було б очікувати, якби в основі законів фізики лежав обчислювальний алгоритм. Однак цей аргумент загрожує захопити нас у хибне коло міркувань. Почати з того, що якщо якийсь надрозум вирішить симулювати власний реальний світ, логічно припустити, що фізичні принципи в основі подібної симуляції будуть відображати ті, що діють в його власному всесвіті. Адже саме так чинимо ми.
В цьому випадку справжнє пояснення математичної природи нашого світу полягало б не в тому, що він є симуляцією, а в тому, що реальний світ наших творців улаштований таким самим чином. Крім того, симуляція не обов'язково має бути заснована на математичних правилах. Можна змусити її функціонувати випадковим, хаотичним чином. Привело б це до зародження життя у віртуальному всесвіті, невідомо. Але суть полягає в тому, що не можна робити висновків про ступінь реальності Всесвіту, відштовхуючись від його нібито математичної природи. Однак, за словами фізика Джеймса Гейтса з Мерилендського університету, є переконливіша причина вважати, що за фізичні закони відповідає комп'ютерна симуляція. Гейтс вивчає матерію лише на рівні кварків, субатомних частинок, з яких складаються протони і нейтрони в атомних ядрах. За його словами, кварки підпорядковуються правилам, які в чомусь нагадують комп'ютерні коди, які коригують помилки в обробці даних. Чи це можливо? Може бути і так. Але не виключно, що подібна інтерпретація фізичних законів лише найсвіжіший приклад того, як людство споконвіку інтерпретувало навколишній світ, виходячи зі знань про останні досягнення технологічного прогресу. В епоху класичної механіки Ньютона Всесвіт представлявся годинниковим механізмом, а пізніше, на зорі комп'ютерної ери, Д Н К розглядали як свого роду сховище цифрового коду з функцією зберігання та зчитування інформації. Можливо, ми щоразу екстраполюємо наші поточні технологічні захоплення на закони фізики. Очевидно, дуже важко, якщо взагалі можливо, знайти переконливий доказ того, що ми перебуваємо всередині симуляції. Якщо тільки в програмному коді не допущено безліч помилок, буде непросто створити тест, результатами якого не можна було б знайти будь-якого іншого, раціональнішого пояснення. Навіть якщо наш світ і є симуляцією, каже Смут, ми можемо ніколи не знайти цьому однозначного підтвердження. Просто через те, що таке завдання не під силу нашому розуму. Адже однією з цілей симуляції є створення персонажів, які б функціонували в рамках встановлених правил, а не порушували їх навмисно.
Втім, є серйозніша причина, через яку нам, можливо, не варто особливо турбуватися про те, що ми є лише рядками програмного коду. Деякі фізики вважають, що реальний світ у будь-якому разі саме таким і є. Термінологічний апарат, який використовується для опису квантової фізики, все більше починає нагадувати словник з інформатики та обчислювальної техніки. Деякі фізики підозрюють, що на фундаментальному рівні природа може бути не чистою математикою, а чистою інформацією, бітами на кшталт комп'ютерних одиниць і нулів. Провідний фізик-теоретик Джон Уілер дав цій здогадці назву «речовина з інформації». Згідно з цією гіпотезою, все, що відбувається на рівні взаємодій фундаментальних частинок і вище, є свого роду обчислювальним процесом. Всесвіт можна розглядати як гігантський квантовий комп'ютер, каже Сет Ллойд, співробітник Масачусетського технологічного інституту. Якщо подивитися на внутрішній механізм Всесвіту, тобто на структуру матерії в найдрібнішому з можливих масштабів, ми побачимо квантові біти, що беруть участь у локальних цифрових операціях. Таким чином, якщо реальність всього лише інформація, то немає значення, перебуваємо ми всередині симуляції чи ні. Відповідь на це питання не робить нас більш-менш реальними. Як би там не було, ми просто не можемо бути нічим, крім інформації. Чи має для нас принципове значення, чи була ця інформація запрограмована природою чи якимось надрозумом? Навряд чи. Ну хіба що у другому випадку наші творці теоретично здатні втрутитися в хід симуляції і навіть зовсім припинити її. Але що ми можемо зробити, щоб цього уникнути? Тегмарк рекомендує нам усім по можливості вести цікаве життя, щоб не набриднути нашим творцям. Зрозуміло, це жарт. Напевно, у будь-якого з нас знайдуться більш вагомі мотиви жити повним життям, ніж страх того, що в іншому випадку нас зітруть. Але сама постановка питання вказує на певні вади в логіці міркувань про реальність Всесвіту. Думка про те, що деяким експериментаторам вищого порядку зрештою набридне з нами возитися, і вони вирішать запустити якусь іншу симуляцію, надто віддає антропоморфізмом.
Як і висловлювання Курцвейла з приводу шкільного експерименту, вона має на увазі, що наші творці лише примхливі підлітки, які розважаються з ігровими приставками. Подібним соліпсизом страждає обговорення трьох варіантів Бострома. Це не більш ніж спроба описати Всесвіт у термінах досягнень людства двадцять першого століття. Адже ми розробляємо комп'ютерні ігри. Тримаю парі, що надрозумні істоти теж би цим займалися, тільки їх ігри були б набагато крутіші. Зрозуміло, будь-які спроби уявити, як могли б діяти надрозумні істоти, неминуче призведуть до екстраполяції нашого власного досвіду. Але це не скасовує ненауковості такого підходу. Ймовірно, не випадково багато поборників ідеї всеосяжної симуляції зізнаються, що в юності дуже завзято читали наукову фантастику. Не виключно, що вибір читання визначив їх дорослий інтерес до проблематики позаземного розуму, але він спонукає їх тепер до того, щоб наділяти свої роздуми в звичні жанру форми. Вони немовби розглядають космос через ілюмінатор зорельоту «Ентерпрайз» з американського телесеріалу «Зоряний шлях». Гарвардський фізик Ліза Рендел не може зрозуміти ентузіазму, з яким деякі її колеги гасають з ідеєю реальності як тотальної симуляції. Для неї це нічого не змінює у підході до сприйняття та дослідження світу. На думку Рендел, все залежить від нашого вибору, що саме розуміти під так званою реальністю. Навряд чи Ілон Маск цілими днями розмірковує про те, що оточуючі його люди, його сім'я і друзі – лише конструкти, що складаються з потоків даних і проєктуються в його свідомість. Звичайно, він цього не робить, тому що постійно думати так про навколишній світ просто не вийде. Але набагато важливіше те, що ми всі знаємо в глибині душі. Єдине варте нашої уваги визначення реальності – це наші безпосередні відчуття і переживання, а не гіпотетичний світ, захований за лаштунками. Однак на користь того, що насправді може стояти за світом, доступний нам у відчуттях, немає нічого нового. Філософи задаються подібними питаннями протягом багатьох століть. Ще Платон вважав, що прийнята нами реальність може бути лише тінями, проєктованими на стіну печери.
Знаменита фраза Рене Декарта «Думаю, отже існую» означає, що здатність до мислення – єдиний чіткий критерій існування. Концепція світу як симуляції підносить цю стару філософську проблему сучасній високотехнологічній обгортці, і в тому немає великої біди. Як і багато інших парадоксів філософії, вона змушує нас критично поглянути на деякі уявлення, що вкоренилися. Але до тих пір, поки ми не зможемо переконливо довести, що навмисне розведення реальності і відчувань від неї призводить до очевидних відмінностей у нашій поведінці або в спостерігаємих нами явищах, наше розуміння реальності не зміниться будь-яким істотним чином. На початку вісімнадцятого століття англійський філософ Джордж Берклі стверджував, що світ є ілюзією, на що його критик, письменник Семюель Джонсон, вигукнув: «Ось моє спростування», і штовхнув ногою камінь. Насправді Джонсон не спростував цим Берклі, але його відповідь на подібні твердження, можливо, була найправильнішою з можливих. За матеріалами бі бі сі Земля.